Слава Україні! Або, як каже Ердоган, а чому його раніше не наїбали? Це не єдині новини. Шоу, в якому не тільки ведучий і не тільки новини. Смерть Путіна, відокремлення Татарстану, випробування української ядерної зброї та відкриття Інституту авіації імені Олексія Арестовича цього тижня не відбулися. А отже й говорити про це нині даремно. Допоможіть українцям перемогти в війні, задонативши за посиланням в описі. Та допоможіть українцям створювати якісний контент, поставивши лайк, вподобайку та прокоментувавши це відео.
Ого, як ти сказав, хорошо щас.
Сьогодні у нас в гостях неймовірно видовищна, захоплююча, чарівна акторка театру «Чорний квадрат» та жіночого кварталу Ірина Гатун. Дякую, що ти погодилась прийти до нас, порозганяти над новинами, просто поговорити. Я б почав би з другого, щоб, ну якби, знаєш, не як то кажуть, не кажи ФОП, поки не оформив. От. З найважливішого, коли ти вже купиш собі пінгвіна?
Ну, я от тільки куплю пінгвіна, а потім хату зразу. І якось мої улюблені ткачі приїжджають до мене на день народження і сидять, бачать цю всю колекцію пінгвінів, і Юра каже, ну їй тільки живого не вистачає. Ми поржали, поржали, а Віка вже сидить і гуглить, скільки вони коштують.
Купити пінгвіна Київ.
Поняв, да. Кажу, ще не <laughs> з доставкою голову.
Ну, пінгвінів у тебе чимало вдома, да? Є таке.
Багато, багато, їх більше 200.
Нормально. Це з усіма принтами, з усім, з усім.
Ні, ти що, якщо я принти посчитаю, то їх буде 210. <laughs>
Ти зараз гастролюєш з театром «Чорний квадрат», з театром імпровізації «Чорний квадрат».
Коли до цього ти дозволяв собі якесь «ой, я втомився», то зараз ти робиш собі отак тере-теретен, теретен, теретен, тин.
Угу.
Бо там втомились. А тут ти маєш встати і ти робити, і як можна задонатити, як можна зібрати коштів, як можна, що з тебе тут, можна вижать, вижми все і віддай.
Я так розумію, що ти стаєш резиденткою нового YouTube-об'єднання Stadium Family.
Ой, ти знав, я тільки вранці сьогодні дізналася.
Ну, я побачив анонс і от подумав, що якраз є можливість в тебе запитати, щоб ти розказала, що це взагалі за штука.
Я не знаю, чи можна казати. Ну, думаю, вже можна. Значить, чудова компанія зібрала 4 прекрасних леді і створила YouTube-шоу, яке буде називатись, якщо це можна казати, це між нами.
Угу. Угу.
Це я вже названня сказала.
Коли перший випуск?
Мені скажуть за 2 дні до того.
Отакі виходять новини від тебе. Такі проанонсовані, трохи, я б сказав, недобиті. А отже час.
Так, де скажи доби, я доб'ю. <coughs> Що? Я поняла.
А отже час перейти до рубрики «Добий новину». Вау!
Я просто на слух воспринимаю краще, тоді я тебе слухаю, тоді добиваю, поняв, давай.
Харківська міська рада відзвітувала, що комунальники порахували
Ямки, які вони саме повиривали до 21-го року.
до 21-го року?
Чогось мені Ну, я ж так.
Ага. Дивимось правильну відповідь. Відзвітувала, що комунальники порахували зламані буревієм гілки.
А на зачем їм ця кількість?
407, здається, вони там гілок нарахували після буревія, що впали в Харкові.
А я в них просила, чи вони...
<laughs> Власна ініціатива. Що б сьогодні таке зробити, щоб не працювати?
О, так, да, давайте, давайте будемо гілки собирати.
Суд оштрафував на 119 гривень стоматолога, тому що той...
Поставив клієнту свій зуб.
Правильна відповідь.
Клянусь тобі, це правильно.
Суд оштрафував на 119 гривень стоматолога, тому що той матюкався в лікарні та демонстрував статеві органи.
Кожна людина страх виказує по-своєму, знаєш. Ну, людина може боїться стоматологів, може психологічну травму треба.
Ні, це стоматолог. Лікар.
О, так це ж міняє все. Може йому ну, не подали ці сверла в нужний момент. Той напився, прийшов і каже, ось вам, а не дрель.
Я так клав на ваш карієс.
Да. <laughs> А це якби уролог зуби показав, то це що теж можна 119 покласти.
119 сюди. Народна депутатка Людмила Марченко, коли до неї завітали слідчі ДБР.
Спочатку доїла борщ з часником, зелений в неї був, а потім заховалась під ванну.
Так, <laughs> дивимось правильну відповідь. Коли до неї завітали слідчі ДБР, викинула хабар за паркан.
А чого я, блядь, не була на тому паркані?
<laughs>
Шановні депутати, впредь будете кидати хабарі, от тут поставте в коментарях час, місце, коли нам приїхати, ми заберемо. І все віддамо на донати Збройним силам України. Бо ви, блядь, не всі даєте. Вибісили мене.
Наступна новина. Наступна новина. <laughs> Блін, як ти щоразу займаєш цю позу, мені дуже подобається. На Тернопільщині чоловік побив сусідку палицею через те.
Що вона в нього цю палицю отобрала. Дідушка йде, вона відбирає, а він у неї назад одобрав. Як дав по хребту.
Дивимось правильну відповідь. Через те, де має лежати камінь.
Який? Надгробний? Я засуджую діда, не знаю, чи чоловіка, чи чоловік, якби дід, ну там що там слабенько побив, типу, знаєш, оце ми з тобою побилися. Це ж чоловік сусідку.
Щас на 119 гривень тебе оштрафую.
А ти мені що покажеш зараз? <laughs> Палицю, якою.
Бігом, бігом в лікарню.
Я не засуджую ніколи людей, бо тут ще ж знову ж треба доколупатися. Но поганий поступок. Наступне питання.
Наступна Абубакака.
Ти сказав буба как?
Да. Хмельницькі поліцейські затримали крадія, який...
Не хотів красти.
Опа! <laughs> Такий, да, стояв перед банкоматом такий, блін.
Просто стоїть. Він забув пін-код, поняв? І він згадував, і такий думав, бля, де може сусіди, де хто ще з родичів ітиме і підскаже мені. А вони подумали, що він хоче його грабити, і затримали.
Дивимось правильну відповідь. Затримали крадія, який ховався під ліжком. Ну, ти майже пробила ще тоді, бачиш, злочин не нащупувався.
Ну, щось воно ж є, знаєш, у мене ці. Да.
Інтуїтивна некая аура, да?
Присутня, бо я їм
У великих кількостях.
вітамін С.
Вітамін С.
Д і Є шку. Це коли в Макдональдс заходжу, там єшки, вітамін Єшки, знаєш?
Да.
Чизбургер. ВР. Що таке?
Це Верховна Рада.
А, фу, бачиш, що я ж уже інтересуюсь. Верховна...
Залишаємо, да? Угу.
Я тобі мішала, коли ти читав. Я наконець-то хоч слова вивчила.
Угу.
Верховна Рада пропонує скорочувати термін ув'язненим за голод на обідню перерву від загального терміну.
Типа, якщо ти на обід не ходив, вважається, що цей час ти сидів у в'язниці.
Да. Холод, що там?
Розум буде.
Розум буде.
<laughs> Правильна відповідь. Верховна Рада пропонує скорочувати терміни ув'язненим за прочитану книгу.
Фака, мака, фо! Я вибачаю, що я не дала тобі дочитати. Я сьогодні це прочитала, я знала правильну відповідь. Як було б красиво, якби я вгадала. А давай, типу, зараз перепишемо, я типу вгадала. Я тобі клянуся, що я прочитала цю новину сьогодні і ще думаю, а як перевіряють?
Угу. Ну, якийсь тест. Вони складатимуть тест, да.
Перше. А якщо Гриша читав цю книжку до цього, і такий умний Гриша прийшов, раз, як провірить?
Угу. О. Да. Сів умний Гриша.
Сів умний Гриша.
Є у нас, до речі, один Гриша, якого можна і посадити.
В Одесі затримали чоловіка, який намагався кататися на надувному банані і вкрав його, осознав це, тільки приплинувши до Турції.
Правильна відповідь з'являється прямо зараз. В Одесі затримали чоловіка, який переодягнувся в жінку і вкрав $500 000. Розказую.
<laughs> Спасибо. Побачив, да, питання? Ва, та фака макафо. Це ж ходив, ходив, думає, мужик не вкраде, а женщину, типу, що, в неї більше шансів десь там чікі-піки зайти в банк, моргнуть і витягнуть банкомат в карман, чи що?
Маскування ж, мабуть, думаю.
Якби був мужчинчик, довго шукали.
Його знайшли за 2 дні.
Якби був мужчинчик, то консьєржка б, типу, не пустила. Курва, не знаю, що з консьєржки треба квіточку подарити, шампусечку, Рафаелку, сказати: "Боже, яка ви сьогодні красива". Чуть-чуть пойти в сусідній консьєржки, узнати, як її звати, ще по ім'я отчеству назвати. Все, вона тебе проведе, сама тобі ті двері відкриє.
Так.
Ні, це воно передягнулося.
Щось ви мало грошей вкрали, візьміть ще сумку от вона.
Візьміть ще, да, каже, я знаю, де там картина, ікона.
Отут со 117 в Монако уїхали, от ключі мені залишили.
Ось, ключі мені оставили, я кота кормлю і квіти поливаю. Володимир Дантес розповів про випробування НАТО. Володимир Дантес розповів про випробування клізми в домашніх условіях, де він ледь притомний, вообще осознав, нахрена він це робить, і це було на Дружбі народів, здається, в маленькій квартирці, там ще був ковер.
Дивимось правильну відповідь. Володимир Дантес розповів про випробування у проєкті «Фабрика зірок», де він ледь притомний записував хіт «Дівочка Оля».
Я гарно відношусь до Володимира Дантеса, і я вам хочу сказати, що вам треба трошки більше знати про його кращі сторони. Він розказував історію, як він ставив клізму. То я щось так подумала, що ледь притомний Володимир Дантес у мене, поняв, склейка. Ну, я форматиратор у мене поламався. Як ця штука називається? Форматировщик. В общем.
Мозг.
А, точно! Суд змусив насильним образом, приміняючи фізичну силу, львівську вчительку, яка намагалася обміняти 50 гривень, щоб їй дали по 25 одній купюри.
Суд змусив заплатити 850 гривень штрафу львівську вчительку, яка намагалася обміняти куплені права на справжні.
Це що, стоїть 850 гривень?
Штраф.
Тобто я що, на свої не поміняю тепер? Ні, я здавала, я сама здала в Ніжинському МРЕО. Маленька сума штрафу, я вважаю, з приводу цього питання.
За те, що можна вбити людину за кермом.
Звісно, 850 гривень, треба ще або тут три нулі додати. Ну, щоб у людини взагалі відпало бажання купувати. Що тут, що таке? Це цікаво. Ти потім їдеш, особливо, якщо це жінка, якщо це чуваки ділять, я взагалі не розумію. Якщо це жінка, це ти їдеш і потім чувакам оце. Я знаю, що це знак олень на дорозі, скоро зустріну його. Христина Соловій зізналася, що у неї був досвід джампінгу. Це трапилось, коли співачка впала зі сцени.
Правильна відповідь. Христина Соловій зізналася, що у неї був досвід коханки. Трапилося це, коли співачка була у 8 класі.
Я хотіла сказати відносини з жонатими, але не хотіла вже заговарювати за Христину Соловій, бо я б не додавала про восьмий клас, а я б щось таке сказала, що потім би це рознесли. Ну, тоді джампінг хороша версія, вважаю.
Впала за сцену.
Впала зі сцени. У нас так в театрі через одного такі мастера джампінгу. Тут у нас маленький зал, і на стульчику хлопці стоять, щось там, ми, ну, типу, вони вішаться, собралися, я їх зупиняю, комедія така. І стул так таки ляп у глядацький зал. Ну, високо немало, но отак от. Якби там сиділа людина, так табуретку в темноті на коліна поймати можна трохи і злякатися.
Я думаю, я згадую себе в 8 класі. Я такий: о, футбол, о, чіпси.
Футбол, а кусок нового кирпича на асфальті можна квартиру нарисувати.
Да.
Я хочу колись подивитися в твоєму випуску, що ви сидите з якоюсь тут гостю чи гістем так. Ірина Гатун! Ту-ту-ту-ту-ту, тому що вона ту-ту-ту. Оце хочу.
Ми зробимо. Я не можу тебе відпустити без подарунку, який ми розіграємо серед наших підписників в коментарях.
Я сказала, крепатура, можеш придержати спинку? Я достану. Ім'я ви йому можете надати самі, а ну, отчество в нього Денисович, бо ну, в мене, по-перше, Дениска, це все, що в хаті розмножиться, це все його. От, я хочу Денисовича вам передати. Він маленького розміру, щоб ви могли його з собою брати там в путешествие, возити його. От, потім можете на мене підписатися, і де ви там з ним будете, мене відмічати, я вас буду постити. От, і щоб у вас був Денисович вдячності, бо якщо ви були на моїх виставах чи знайомі зі мною лічно, ви знаєте, що я несу любов, добро. От він отут був, серце тут. А, успокойся, що не знаю, де серце чи що.
Ні, там. Вам треба написати в коментарях, яку б жінку зі світової історії могла б найкраще втілити на екрані чи у виставі Ірина Гатун.
Це буде корисно для мене.
Це досить цікаво. Я подумав, буде подивитися, що люди думають, на кого ти схожа, кого б могла зіграти, ким би.
Ой, ну так, ну не стримуйте себе. Пишіть ото, що думаєте, то й пишіть. Бо я вже бачу ці коментарі.
Приз цінний, тим паче, що ви самі щойно бачили, де він побував. Дякую тобі, що завітала. Це було неймовірно.
Дякую, що запросили.
Ти можеш звернутися до всього світу через інтернет на камеру, будь ласка.
Людоньки, тримайте в собі добро, діліться це добро, коментуйте.
Конвертуйте.
О, розумний. Конвертуйте його і розмножуючи, роздавайте. Посміхайтеся, любіть один одного, бережіть себе, вірте в Збройні Сили України і не забувайте допомагати армії.
Перейдімо до новин. Якби російсько-українська війна була Макдональдсом, то ці дні увійшли б в меню під назвою «Дні турецької рішучості».
Надули. Просто нагло обманули.
8 липня українські командири з Азовсталі, які у вересні 22-го були екстрадовані в Туреччину, нарешті повернулися додому.
Обманули дурачка на 4 кулачка.
Взагалі-то на 5, точніше на 10 кулаків, а точніше на цілу купу кулаків, які чекають своїх командирів і вірять, що їхній досвід допоможе у звільненні України.
Нас просто водили за нос, обманывали. Нас просто надули.
Туреччина нарешті перестала бути дружньо-ліберально-політично-куколдичною державою і нарешті обрала сторону світла в цій війні. Відчуття, ніби Ердоган 1,5 роки накопичував слину для цього рішення на обличчя Путіна.
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
Ба більше, вже наступного дня після повернення українців додому було повідомлено про початок будівництва українського заводу з виробництва байрактарів.
Кинули просто. Грубо кинули.
Росіяни від таких новин, певно, затягнули ремені ще тужче і пішли далі скріпти свої сусеки. Проте є серед них і такі, які свої сусеки вже знюхали і тепер ведуть телеграм-канали. Так, ви все правильно зрозуміли, зараз йтиметься про Іллю Киву. Один з найбільших зрадоманів в історії України погодився, що росіян взули як лохів, та закликав бойкотувати цьогорічні поїздки на відпочинок в Туреччину, додавши, що хто туди таки поїде, любить, коли його імеють. Далі пост обривається, вірогідно, сам Ілля побіг купувати квитки. Адже сам Кива неодноразово хизувався своїм торсом в турецьких готелях.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Цього тижня відбулася ще одна історична подія. В Україні вперше пересадили серце шестирічній дитині. Операція минула гладко, дівчинка почувається добре, відзвітував директор Інституту серця Борис Тодуров. Історична ця подія не лише тому, що українці навчилися рятувати життя дітей ще й таким чином, а тому, що це свідчить про серйозний крок вперед української медицини, зокрема трансплантаційної. Адже після перемоги нам доведеться зробити 140 мільйонів операцій з трансплантації мозку. Єдине питання, хто ж стане донором мозку для росіян? Думаю, що на цю роль найкраще підійдуть найпримітивніші та одноклітинні тварини. Адже де ви бачили, щоб губка чи інфузорія туфелька купували собі квартиру в Саратові? Підійдуть навіть безхребетні. Хоча краще одноклітинні, адже безхребетних там і так вистачає. Мусимо засмутити росіян, які планують уникнути депутінізації головного мозку. Ми вас виловимо усіх, де б ви не були. Адже якщо ми змогли пересадити серце шестирічній дівчинці, то вас ми точно усіх пересаджаємо. Тим паче сидіти ви любите на шикарних російських лавках з паперу і коричневої фарби. Ми думали, що після зеків росіяни чекатимуть поповнення в армії вже аж новонародженими, адже отакі фото з російських полігонів змусили українську спільноту нервово здригнутися. Проте з нетрів ЛДНРщини вилізло супер-мега опудало. Радимо вам прибрати від екранів уклоністів, звітунів та знавців точних розмірів бебі-боксів. Адже зараз покажемо інтерв'ю, після якого навіть поляки б знову дозволили аборти.
Разрезал себе горло.
А ну покажи. Сейчас, подожди.
Отрезал себе полуха. Чтобы забрали в больницу, чтобы не идти служить в армию Украины.
А що? Нічого так вийшло. Як відомо, за день до смерті людина має цілком симетричне обличчя. А отже, наш герой тепер житиме вічно.
Хотели забрать, я откосил на дурочку.
Та чуєш, ніхуйово собі ти так відкосив на дурочку, відрізавши собі вухо та порізавши горло. Лише уявіть, що йому доводилося собі відрізати, щоб, наприклад, не піти в школу чи в магазин за хлібом. Ну, звісно ж, мозок. В жодному разі не подумайте, що тут могло йтися про хуй. Мозок. Пошматково. Інакше як іще пояснити таке конче геніальне рішення, як відмовитися від служби в українській армії та, увага!
А теперь хочу в Россию пойти служить в армию. Сейчас сделаю себе российский паспорт и пойду.
Певен, що це лайно здасться в полон і співатиме червону калину аж бігом, як тільки опиниться в зоні бойових дій.
Тим паче ми вже маємо відеореакцію українських військових, які за 9 років напакували чимало таких екс-українців. Від зради до перемоги один телеграм-пост. А ще особистий приїзд, купа зустрічей та базування під час усіх можливих брифінгів. І ось саміт НАТО у Вільнюсі добіг кінця. В Сочі навіть машини позбиралися, щоб послухати довгоочікуване фінальне комюніке. Україна отримала нову зброю, гарантії безпеки, скасування плану дій щодо членства в НАТО, терміни навчання пілотів F-16 та створення Ради Україна-НАТО замість одноіменної комісії, яка час від часу збиралася з 1997 року. І найголовніше чітке розуміння, що Україна буде в НАТО після перемоги. У російських пропаганділ, як наслідок таких рішень, пляга відсвистіла остання. Вони вже навіть не розуміють, хто, що і про що каже. Натомість чудово знаходять компроміс щодо кінської їжі.
Лошади кушают овес. Ну, это очевидно.
Ну, наверное, да.
Ну, поэтому и
Ну, наверное, да.
При всем большом уважении, ну, давайте все-таки понимать, что враги смотрят с карандашом.
Хорошо.
Вы тогда сейчас что хотите сказать? Что у нас в стране настолько хреновые системы по типу «Купол», что нас ни одну атаку отразить?
Нет. Да я не об этом говорю.
А о чем?
Але варто зазначити, що серед сусідян є й такі, які зробили правильні висновки з саміту НАТО. Наприклад, воїн-однодневка Сергій Кравченка, дружина якого відзвітувала про гордість за рішення чоловіка піти вбивати українців. І за видовищною іронією долі вже за кілька годин дописала коментар про його загибель у першому бою. Случилось наихудшее. Ну хіба ж це так, Наталю? А если бы он никуда не пошел, дальше жил с вами, растил бы внуков, продолжал коллекционировать эти обрыганные свитера? Оце було б найхудшее. Обіцяємо на честь вашого чоловіка зробити ніхуя на наступному саміті НАТО в США. Нарешті ми достеменно знаємо, в якому конкретно проміжку часу застрягла країна-терорист. Болотяни видали топовий лайнорепортаж з бібліотеки в розбомбленій українській школі на тимчасово окупованій території.
Мы продолжаем находить все новые и новые учебники литературы современной.
Тобто сучасна література для росіян – це історія русів. Книга, яка починається з подій 15 століття.
До речі, унітаз винайшли у 16 столітті, що лише підтверджує мою тезу щодо застряглості росіян у минулому.
Даже этот националистический уклон можно заметить.
Националистический уклон можно заметить по шкафу, который вы разъебали, чтобы сделать детям как лучше.
Например, Отечественная война. Сейчас Отечественной войны как таковой нет в украинской истории.
А те, що там немає Отечественної війни, це ж логічно. Вам з 15 століття до неї ще 500 років плести лапті. І на завершення рахітоїди полізли на святе, знайшовши реферат шестикласника про визначних українців.
Ну и обычные украинские писатели, такие как Леся Украинка, Иван Франко, Тарас Шевченко.
Значить, слухай сюди, жаба з фіолетовими нігтями на фронті. Українка, Франко та Шевченко – це знані у всьому світі класики, а їхні твори відображають біль душі та жагу до свободи, якої українці шукали впродовж усієї історії. А твоя от эта хтонь, туга і упадничество Достоєвська-Толстовська. Простіше кажучи, 1500 сторінок лайна, з якого половина чомусь французькою. Це суцільна графоманія, видана задля того, щоб показати, що російська прислуга не має розуміти франкомовних поміщиків. Шах і мат, толстоєди. Може, цю школу звільнили нещодавно, і саме тому вона така занедбана, скаже вам досвідчений російський пропагандист. Спершу подякуйте йому за українську, потім запитайте самі у себе, чого це ви спілкуєтеся з російським пропагандистом, і лише потім покажіть йому відео, яке якнайкраще ілюструє гіперрозвиток вже 9 років окупованої Макіївки.
Мы утопаем в фекалиях. Люди не могут открыть окна, потому что воняет фекалиями так. Мы просто дышим фекалиями.
Мешканці територій на схід від України, так звані більше гомо, ніж сапієнси, давно обрали шлях деградації, продемонструвавши таке рішення щоденними обстрілами цивільної інфраструктури, ракетами та безпілотниками. А отже, настав час для нашої рубрики «Скільки шкіл можна було побудувати за ті кошти, які Росія витратила на ракетні обстріли?» За даними командування повітряних сил ЗСУ, лише за останній тиждень росіяни понад 50 разів обстрілювали українські міста ракетами «Калібр», шахедами та дронами «Ланцет». Загальна вартість обстрілів минулого тижня склала понад 10 мільйонів доларів. 10 мільйонів доларів. На ці гроші можна, наприклад, надрукувати 20 мільйонів доларів.
10 мільйонів доларів – це майже 400 мільйонів гривень. Стільки коштує придбати 4 мільйони кілограмів черешні, щоб нарешті нею наїстися, або замовити 13 тисяч 340 корпоративів Олега Винника у себе вдома. Ну або ж побудувати дві якісні сучасні лікарні. Хоча навіщо росіянам будувати лікарні? Варто одразу вкладатися в кладовища. Бо лікарі ж теж в один день помруть. І де їх потім ховати? Лікарні. Отака видалась яжніч. Перепрошую. Отакий видався тиждень. Підпишіться на канал та тицніть дзвоник, щоб не прогавити наступне відео. Поставте вподобайку та надішліть це відео своїм друзям. Підтримайте українську армію та діяльність нашого благодійного фонду за посиланням в описі відео або за цим QR-кодом. Це усі не єдині новини на сьогодні. Мене звуть Андрій Євстігнєєв. Слава Україні! Слава ЗСУ!